Події Великодної п'ятниці дуже вплинули на всіх цих учнів Христових, котрі були разом з ним. І вже в теперішній час, час Воскресіння, ми бачимо як, ми бачимо цей наслідок. Отже, сьогодні поговоримо про двох таких. Це перше про жінок-мироносиців і про Марію Магдалину. Як нам говорить Святе Євангеліє, що рано вранці жінки-мироносиці йдуть до гробу, йдуть до гробу Спасителя, щоб намастити його миром. Але бачимо, що вони думають про що інше по дорозі. Їхня думка є зовсім інша. Хто нам відвалить камінь? Хто усуне ту перешкоду? Отже, але коли вони приходять на місце, то бачать, що цієї перешкоди вже не існує. Бачимо, Господь Бог розпорядився по-інакшому. Тобто Боже провидіння розпорядилося зовсім по-інакшому. І коли побачили ангела, то він їм сказав такі слова. Каже, миро належить мерцям. Христос не знає тлінності. Отже, ці жінки-мироносиці знали про Христа, чули Його науку, знали, що має прийти Царство Боже, але для них було важко сприйняти те, що Христос був розіп'ятий на хресті, що Він помер на хресті. І це для них було важко зрозуміти, як це може людина після 3 днів воскреснути. Більше того, інакша картина є з Марією Магдалиною. Отже, як ми знаємо, що Христос вигнав з неї 7 бісів. Отже, що це означало? Магдалина зрозуміла всі 7 гріхів, головних гріхів. Вона просто-напросто їх зрозуміла і від них відреклася. Вона зрозуміла істинну особу Ісуса Христа.
І Магдалина йде просто до Ісуса. Вона не бере з собою нічого, ні пахощів, вона не журиться, хто її відкотить камінь від гробу, вона йде сама. І коли вона зустріла Ісуса, а думала, що то садівник, і каже, де ти його поклав, де тіло Ісуса? Отже, вона шукає Спасителя. І тому Спаситель її явився першою. Отже, тому, дорогі во Христі, брати і сестри, бачимо, що після Воскресіння Ісуса Христа ми мусимо дивитися на речі зовсім по-іншому. То саме в цьому життю ми навіємо собі проблеми, яких нема. Ми журимося про ті речі, про які ми не повинні би журитися. Ми мали би це віддати Христові. Ми мали би це дати Божому провидінню. А отже, оці думки, оці якраз це, що ми журимося, воно краде від нас той дорогоцінний час. Воно краде від нас той спокій. Отже, хто ж нам камінь відвалить, хто нам у поміч поспішить. Отже, пам'ятаємо, що Христос не знає нетлінності. Він говорив нам, своїм апостолам, усім тим, котрі були коло нього, що каже, Син чоловічий буде виданий руки людям, його вб'ють, але на третій день він воскресне. І отже, люди чули, що він буде виданий у руки людям, що його вб'ють, що він буде мати дуже великі муки на хресті. І на тім вони зупинилися, на тих думках вони зупинилися. Але вони забули, що Христос сказав, що я по 3 днях воскресну. Отже, тому, дорогі во Христі, брати і сестри, переживаючи ту радість світлого Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа з мертвих, і вчимося йому довіряти. Довіряти Божому провидінню все, що нам є на душі. Отже, той тягар, оте все те, що ми не можемо змінити. Бо Він сам казав: візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я є лагідний і сумирний серцем, знайдете полегшу душам вашим. Амінь. Христос воскрес!
Чесний отче Володимире, дякуємо за таку глибоку гомілію вашого пережиття духовного, що ви поділилися з нами цим словом, яке Господь промовляє до вас. Є такі дуже важливі два моменти. Слухаймо слово лагідного Спасителя, який воскрес із мертвих. Слухаймо стукіт до дверей наших душ і сердець. І не забуваймо підносити свої очі частіше до неба, бо Він дивиться з неба на нас, щоб ми подивилися на нього. Гарного всім Богом благословеного дня.